Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Сьогодні ми будемо слухати 19 главу першої книги Царств. І говорив Саул Іоаннафану, сину своєму, і всім слугам своїм, щоб умертвити Давида. Ну, для того, щоб налаштувати і сина, і слуг проти Давида, потрібно було якісь мати на то аргументи. Ну, а людська природа така, що вона краще чомусь сприймає брехню, ніж правду. І тому, мабуть, частину слуг, але не сина точно, Саулу вдалося схилити на те, аби були якісь вагомі причини від них, щоб була підтримка від них, аби умертвити Давида. От, ну, ми зараз побачимо, що ж, як тут буде відбуватися. Але Іоаннафан, син Саула, дуже любив Давида. І сповістив Іоаннафан Давида, говорячи: батько мій Саул шукає, як умертвити тебе. Отже, бережися завтра, сховайся і будь у потайному місці. А я вийду і стану поруч з батьком моїм на полі, де ти будеш, і поговорю про тебе з батьком моїм, і що побачу, розповім тобі. Отже, Іоаннафан переживає, чи не засумнівається в його вірності Давид. І тому він пропонує, аби Давид заховався десь там у потайному місці, а він вийде із своїм татом, буде говорити про Давида, і Давид сам на власні вуха почує, що Іоаннафан насправді вірний Давиду і хоче захистити його від свого батька. І говорив Іоаннафан добре про Давида Саулу, батькові своєму, і сказав йому: нехай не грішить цар проти раба свого Давида, тому що він нічим не згрішив проти тебе, і справи його дуже корисні для тебе. От бачите, Саул перебуває під дією емоцій, і він же ж знає, що насправді Давид ніякого зла йому не вчинив. Але злий дух створив в ньому своє бачення і свій образ, який є Давид. І він бачить в ньому конкурента, бачить того, кого більше люблять люди. І тому, не маючи вагомих на то підстав, продовжує носити злобу на цього юнака. І він наражав на небезпеку душу свою, щоб уразити филистимлянина. І Господь учинив велике спасіння всьому Ізраїлю. Ти бачив це і радів. Для чого ж ти хочеш згрішити проти невинної крові і умертвити Давида без причини. От і ми теж, знаєте, як сказано в Писанні, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Якщо комусь вдасться погасити пожар, який виникає між двома людьми, власне, тут я неправильно сказав, не між двома людьми, тут пожар є лише в серці Саула. Якщо хтось зможе погасити оцю ненависть до ближнього, то той зробить дуже велику угодну Богу справу і для своєї душі, і врятує від пастки диявола того, кому допомагає. І присягнув Саул: живий Господь, Давид не помре. І покликав Іонафан Давида, і переказав йому Іонафан усі слова ці, і привів Іонафан Давида до Саула, і він був при ньому як вчора, так і третього дня. Читаємо далі. І знову почалася війна, і вийшов Давид, і воював з филистимлянами, і наніс їм велику поразку, і вони побігли від нього. Злий дух від Бога напав на Саула, і він сидів у домі своєму, і спис його був у руці його, а Давид грав рукою своєю на струнах. Давайте звернемо увагу на 9 стих. Тут сказано: і злий дух від Бога напав на Саула. А хіба може бути від Бога злий дух? І от в Святому Писанні є багато таких місць, які ми не можемо розуміти буквально. Давайте ми згадаємо, коли ізраїльський народ виходив із єгипетського полону. Там було сказано, що Господь вчинив жорстоким серце фараона. А тут сказано, що злий дух від Бога напав на Саула. Як ми це маємо розуміти? Насправді, справа ось в чому. Людина грішить до певної міри, і Бог бореться і різними способами намагається стримати людину від її поганого наміру. Але є момент, коли Господь відступає. І тоді вже людина поступає по своїй злобі, яка є ніким не стримана. Бо Бог всіх стримує. Наскільки це можливо, Господь піклується про людину, любить людину. От, але в цьому є межа. І от в той момент Господь відступається від Саула, і він починає лютувати. Але ж, знову ж таки, Господь і турбується про Саула, бо ж тільки ми бачимо, як Саул слухав настанови і вмовляння від свого сина Іонафана. І тепер ще там буде один приклад, що Господь таки не лишає людину. А Бог оце попускає Саулу бути в такому стані, щоб потім зробити висновки.
Чому він так поступав? І що буде з ним, якщо він попуститься далі поступати от по відношенню до Давида от в такому злому пориві серця? Тому Бог отак все попускає навіть зло, щоб потім це зло перемінилося на добро. Але залежить також багато і від людини. Чи сприйме це людина? Ми побачимо, як далі це буде розвиватися. Ми ще багато будемо глав читати про Саула. І ми побачимо, що з ним станеться. Але Бог його не лишає. От ми зараз це і будемо читати. І хотів Саул прибити Давида списом до стіни, але Давид відскочив від Саула, і спис встромився в стіну. Давид же втік і врятувався в ту ніч. Якщо попередньо все-таки Давид ухилявся і лишався на своєму місці, то той раз він вже втікає, бо бачить, що лють Саула дуже велика. І послав Саул слуг у дім до Давида, щоб стерегти його і убити його до ранку. І сказала Давиду Мелхола, дружина його: якщо ти не врятуєш душі твоєї в цю ніч, то завтра будеш убитий. І спустила Мелхола Давида з вікна, і він пішов, і втік, і врятувався. Мелхола ж узяла статую і поклала на постіль, а в узголів'я її поклала козячу шкіру і покрила одягом. Звернемо увагу на 13 стих. Сказано, Мелхола ж узяла статую. В оригіналі, в інших перекладах сказано, що вона поклала ідола. Тобто, наряду із шануванням істинного Бога, маючи священство, закон, в них ще лишаються ідоли. І це ознака того, що цар не займається прямими своїми обов'язками і не оберігає народ, а тим більше і свій дім від всього ідольського. А це якраз і є причина того, що в такому домі відбувається велике падіння, тому що начебто і вірять в істинного Бога, але і ідоли тримають. І послав Саул слуг, щоб узяти Давида, але Мелхола сказала: він хворий. І послав Саул слуг, щоб оглянути Давида, говорячи: принесіть його до мене на постелі, щоб убити його. І прийшли слуги, і ось на постелі статуя, а в її ізголов'ї козяча шкура. І тоді Саул сказав Мелхолі: для чого ти так обдурила мене і відпустила ворога мого, що він утікав? Ну, він тобі не ворог, це ти сам придумав, що він тобі ворог. Це перше. А от теж зверніть увагу, Як тут сказано, що значить, він питає дочки, чому ти мене обманула? Ну, от не завжди можна говорити правду. Повірте, що от багато є ситуацій, коли людина не може сказати, от як воно правдиво все є. І Христос дуже часто, коли до нього приходили фарисеї, вони приходили із злим умислом. І вони ставили різні такі пасткові питання. І Христос ніколи прямо не відповідав, але на їх питання відповідав часто своїм питанням. І бувало так, що Він і лишав ті місця, де для нього була загроза. І тому ми теж повинні завжди мати мудрість. Тому що лукавій людині, навіть якби ти сказав всю правду, вона йому не потрібна. Тому так кажуть, що ніколи не розказуй, що маєш на душі, ти не знаєш, хто перед тобою. Який би ти не був відкритий, який би ти не був щирий перед людиною, якщо вона лукава, то він над твоєю правдою лише посміється. Вона йому не потрібна, тому що він хоче просто тебе поглинути. От і тому Мелхола, розуміючи це, допомагає Давиду і вдається до такої справи, щоб от замість Давида поклала манікена, так би мовити, на ліжко, для того, щоб відволікти увагу, щоб прийшов час, аби Давид міг заховатися від Саула. І сказала Мелхола Саулу: він сказав мені, відпусти мене, інакше я уб'ю тебе. Ну, тут вона ще додає свою хитрість. І втік Давид, і врятувався, і прийшов до Самуїла в Раму, і розповів йому все, що робив з ним Саул. І пішов він із Самуїлом, і зупинилися вони в Навафі біля Рами. І донесли Саулу, говорячи: ось Давид у Навафі біля Рами. І послав Саул слуг узяти Давида. І коли побачили вони сон пророків, що пророкували, і Самуїла, який начальствував над ними, то Дух Божий зійшов на слуг Саула, і вони стали пророкувати. Як саме вони стали пророкувати, ми не знаємо, але точно знаємо, що це особливий благодатний стан. Тобто вони послані від царя взяти Давида, і тут на них находить Святий Дух для того, щоб вони відчули Божу силу, Божу благодать, Божу ласку, щоб пом'якшилися їх серця. Читаємо далі. Донесли про це Саулу, і він послав інших слуг, але і ці стали пророкувати.
І потім послав Саул третіх слуг, і ці стали пророкувати. Розгнівавшись, Саул сам пішов у Раму і дійшов до великого джерела, що в Сефі, і запитав, говорячи, де Самуїл і Давид? Сказали, ось у Навафі, біля Рами. І пішов він туди, у Наваф, біля Рами, і на нього зійшов Дух Божий. І він ішов, пророкував, доки не прийшов у Наваф біля Рами. Ось і бачите, від Бога, як ми сказали, так, ми не буквально розуміємо ці слова, зійшов злий дух на Саула, але отут ми ярко бачимо, що Бог не лишає свого помазаника і дає йому особливий благодатний стан, для того, щоб він відчув цю Божу благодать. І, як ми вже не раз говорили, в кожного в житті є момент, коли людина по-особливому відчуває Божу благодать. Я колись вже розповідав таку історію, мені її оповів мій батько. За радянських часів один чоловік ніколи не ходив до храму і десь там ходив на якусь роботу, але більше займався рибалкою, тому що біля нашого села протікає гарна річка, там завжди було багато риби. І він вирішив, що на Пасху, оскільки тоді була нерестова заборона, він піде на рибалку, ну, інспекції рибної точно не буде на Пасху на воді. І він вночі, як вже стемніло, взяв човна і поплив. І він плив по воді, а храм стоїть недалеко від річки. І люди о 12 годині вийшли на хресний хід для того, щоб розпочати божественну службу, розпочати ранню пасхальну. І він, почувши той спів і почувши дзвін, настільки сокрушився своїм серцем, він подумав: Пасха Господня, а я тут в човні. І він почав плакати, як мала дитина, він там ридав. Просто ридав. І він потім батьку моєму це розповів, більше нікому не розказував. Я ім'я не називаю, і ніхто не буде знати, про кого ми говоримо. Тільки батько знав. Я його не допитувався, хто конкретно. Але ж от в той момент той чоловік, який ніколи не ходив до храму, можливо, десь там в дитинстві мама чи бабця водила, і він відчув оцю благодать. Тому Бог нікого не лишає, дорогенькі. Це ми можемо будь-кому вчепити ярлик, там винести вирок людині, а Бог дає всім шанс. І от тому Саулу, в якого серце озлоблене, Бог теж дає той шанс. І він почав пророкувати, тобто він був в стані блаженства.
І потім треба лише знову шукати того блаженства, шукати Божих заповідей. І Господь обов'язково допоможе і спасе таку душу. І зняв він одяг свій, і пророкував перед Самуїлом, і весь день той, і всю ту ніч лежав неодягненим. Тому говорять, невже і Саул у пророках? Ну, тут яке пояснення, що вони були не одягнуті. Отці церкви говорять, що насправді нагота, Адам і Єва були нагі в раю, і коли людина перебуває в стані святості, то вона не спокушається плоттю. Для неї це не є, це є природа, і тому вона не спокушається таким виглядом. І коли от вони пророкували, ці пророки, і Самуїл, і Саул, то вони були наче діти, а діти не соромляться, тому що вони невинні. От в них такий був стан, і вони познімали з себе ту одежу і там просто лежали. От. І от це таке коротке пояснення цього стиха останнього. Хай Господь, дорогенький, нас оберігає. І хай Бог нам допомагає. Він нас любить, Він чекає на кожну душу. І в певні моменти Господь нам дає відчути ту Божу благодать. Но ми ж схиляємося до тієї благодаті. І Господь обов'язково нам допоможе на нашому життєвому шляху. Слава Господу Богу!